Таки мені вдалося їх вкорінити. Пам'ятаєте, як я розповідала про невдалі спроби вкорінення бруньок гортензії? Я вирішила спробувати ще раз. Мені вдалося це зробити. Сьогодні буду пересаджувати вкорінені бруньки у більші стаканчики і заодно поділюся секретиками вкорінення. Я пробувала вже різні субстрати – і торф, і перліт, і навіть вологу серветку. На перліті і серветці бруньки майже не гнили, але і корінці не пускали, тому довелося знову повернутися до торфу. Але на цей раз я нарешті змогла знайти ту оптимальну вологість. Торф має бути практично сухий. Я оприскувала бруньки лише один раз на день, і то лише коли бачила, що в контейнері вже зовсім сухо. Моя проблема була в тому, що раніше я просто їх заливала і вони гнили. Наступний секретик – це те, що бруньки мають просто лежати на поверхні торфу, їх зовсім не треба заглиблювати, інакше також буде високий шанс гниття. Ще один секрет – якщо брунька все ж почала гнити, її ще можна врятувати. Потрібно зрізати до живої тканини і трішки підсушити зріз на повітрі, і в неї є ще всі шанси вкорінитися. Довгенька вийшла розповідь, але якщо у вас ще є запитання, пишіть в коментарях, я з радістю відповім.